Не дивіться, що нас мало. двадцять першого листопада четвертого року було стільки само. Тільки сцена стояла, стільки само. Все буде, якщо ви будете впертими і злими. Злими на цих козлів, які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів. Один, два, три дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьбі за майбутнє. Це маленький день, але це величезний шанс.
І повірте, багато не з нами, багато вдома людей. Але вони так само б хотіли бути тут з нами. І мали б тут бути з нами. І будуть тут з нами. Я хочу сказати, що ми сьогодні прийшли не з порожніми руками. Ми прийшли з апельсинами, їх небагато, десять кілограмів. Але ми хочемо принести ці апельсини з Майдану до адміністрації президента і залишити ці апельсини Януковичу, щоб він зрозумів, що революція не померла.
Мені здається, не повинно для нас бути несподіванкою. Він по своїй суті антиєвропейський, антиукраїнський і антидержавний. І цей президент, цей
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я был, кстати, с Димой Тарабакиным сегодня утром общался. Да? Да, мы с, с, да, утром по голодомору. Ну что, дальше? Нет, сегодня.